Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.
Така, знаєте, в'язка гра була. Початок такий, команда давала грати, і ми давали команді грати. Чесно, тут гола, як бачите, хватило, а до кінця вже ми довели до логічного завершення цей матч.
Чи відчувалась трошки напруга в другому таймі? Чи більше грали на оборону? Яка була установка Юрія Миколайовича?
Ні, ми гнули свою лінію, грали, ну, не було такого, що ми забили і там оборонялися. Ми теж створювали моменти і могли раніше забити другий гол.
Враження неймовірні. При таких трибунах, ну, це нереально. Це просто такі емоції, які не передати словами.
Вийшли на заміну, стали, можна сказати, таким джокером цього матчу. От коли ви ставите фінальну крапку, коли така напруга, що сказати? І от що ви відчуваєте? Такий гарний гол взагалі.
Ну, по-перше, я хочу подякувати команді, яка боролась до кінця. Це їхній гол, це вони заслужили своєю боротьбою. І ми забили.
Добре, бажаємо вам подальших голів.
Дякую, дякую, дякую.
По-перше, хочу подякувати ЗСУ за те, що маємо можливість грати. Враження від міста, від стадіону дуже, дуже гарні. Гра супер емоційна, супер підтримка. Все супер. Дуже дякую.
Дивіться, який зараз моральний дух у команди? Трошки сьогодні не вдалося дотиснути, і в оновленій таблиці поки що 16-та позиція. А взагалом, який дух у футболістів?
Настрой, дух бойовий завжди на кожну гру. По самій грі дуже гарно грали, трошки не повезло, але нічого страшного. Будемо рухатися далі.
Дійсно, важка гра була, але я хочу відмітити суперника. Чернігів дійсно дуже хороша команда, яка грає такий комбінаційний футбол. І з ними було важко, більше досвідчених футболістів. І ми були готові до цього. Перший тайм все-таки був атака на атаку, і ми, можемо сказати, за хвилин 15-20 могли забити, що нам забити голи, що і ми мали гарні моменти. І тут дуже класну атаку провели, в принципі, і завершення Мисика було ідеально. Зрозуміло, що в другому таймі ми вже сказали, як треба діяти, чуть-чуть перебудувалися, тому що ми бачили вільні зони є, і треба було їх використовувати. Ну, вийшло так, що ми тільки забили в кінці. Я думаю, це дуже вкрай важлива перемога над хорошим суперником, то хочу всіх привітати.
Хотів запитати щодо другого тайму. Здавалось, ніби команда більше заточена на оборону. Чи давали ви установку?
Ні, ні, ні. Ну ми зрозуміли, що якби великими силами не хотіли йти, не хотіли розкриватися, адже команда дуже гарно працює. Ми і грали компактно. От ми компактно зіграли, і я не можу сказати, що команда Чернігів створила якісь там реально гольові моменти. Це саме головне було, то що от ми могли вже в кінці більше швидше забити гол, це було факт. Тому ми зіграли, в принципі, так раціонально, правильно, я рахую, і доставили радість вболівальникам.
Зараз Нива посідає четверте місце. Давно так насправді високо не піднімалась тернопільська команда. Розкажіть, які амбіції взагалі <laughs> є у
Ну, давайте почнемо зі скромного. Я розумію, що всі дивляться турнірну таблицю, але на сьогоднішній день ми ще не та команда, яка може реально там на щось продати. Нам багато ще треба над чим працювати, вдосконалюватися. У нас молода команда, і вони повинні вчитися, прогресувати, рости. Тому ми над цим працюємо. Дійсно, у нас зараз важкий календар, адже ми будемо грати і з Лівим берегом, і з Буковиною, тому з тими командами теж буде цікаво. І якщо так, ну я думаю, скромно. Ми хочемо кожну ігру вигравати. Получиться, не получиться, це вже другий розряд. А то, що команда відношення дуже класне, це супер. От виконання нам треба додати. Слово виконання ключове.
І хочу підсумувати, нещодавно, вчора якраз жеребкування кубку пройшло, на Буковину якраз таки потрапили, з якої гратимете наступний домашній матч. От хочу запитати, більше пріоритету, де у вас...
О, ні, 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 нема. От я вже поняв, вже немає пріоритету, то що кубок, чемпіонат, ні, ні, ні. Ми будемо серйозно готуватися, і бо ми граємо з Поділлям, потім Кубок Буковина і потім Ворскла Полтава. Ми вже і ми вже будемо максимально налаштовуватися. І в кубку захочемо. Да, жеребкування, буду відвертим, трошки мене розчарувало. Ну, але є суперник, все на футбольному полі вирішиться. Ми їдемо туди, дати бій. Як складеться гра, який буде результат, ми знаємо 28 чи 29 числа.
Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.